На сьогоднішній день ви знаєте, яка ситуація склалась у нас в країні, і е, <clears throat> на вищому рівні було прийнято рішення про формування, е, я скажу так, не батальйонів, а підрозділів територіальної оборони в містах е, України. На сьогоднішній день розпочато формування першого такого підрозділу, їх буде декілька, щоб ви, щоб ви розуміли. І військовий комісар вже звертався до мешканців Білої Церкви району по радіо, доводив інформацію і звертався до всіх бажаючих, які хочуть вступити до лав цього підрозділу чи цих підрозділів, звертатись в військкомат. Щоб ви розуміли, це організація, яка підпорядковується Міністерству оборони. Тобто це організація не на мера міста, там, не на голову обладміністрації, а яка буде підпорядкована Міністерству оборони і буде виконувати ті накази, які будуть видаватися, віддаватися керівництвом Міністерства оборони України. <clears throat> Підбір військовослужбовців відбувається через військкомат, тобто вони повинні пройти медичну комісію. У своїй більшості це повинні бути, я думаю, що це будуть тільки добровольці, які виявили бажання. І е, після медогляду обов'язково з кожним буде спілкування для того, щоб можна було визначити, на яку посаду е, людину можна поставити і які обов'язки він може виконувати.
Курс доллара – это основная проблема, э, скажем так, покупательной способности гривны. Согласно закону Украины про Нацбанк, единственной практически функцией, статья шестая, Национального банка Украины является стабильность национальной валюты. Нацбанк свои функции не исполнил. Что там происходило э, неделю примерно назад, все в курсе. Был обвал, который сам же Нацбанк инициировал. С чем это связано? Со спекуляциями на межбан-, э, межбанковском валютном рынке или с непрофессиональностью той команды, которую набрала Гонтарева, глава Нацбанка? Вот это остается большим вопросом. Нами были э, сделаны обращения на Генпрокуратуру, на э, Службу безопасности Украины разобраться с данным вопросом. Нами проводился пикет. Пикеты были одиннадцатого числа, э, семнадцатого и восемнадцатого числа. В понедельник мы ставим еще один пикет, потому что, судя по всему, наше правительство не реагирует на наши обращения и продолжает дальше заниматься ерундой. Курс вчера был тринадцать и четыре на межбанке, то есть курс опять уверенно ползет в гору. В условиях того, что наше государство проводит антитеррористическую операцию на Востоке, и сейчас практически все отрасли промышленности, которые были там, с ними прерваны связи, курс доллара, повышение его, добьет до конца то, что осталось еще от нашей экономики. То, что работало, будет плавно закрываться, и мы останемся вообще не у дел. На наш взгляд, задачей э, государства и Нацбанка является удержание курса доллара для спасения экономики.
Було отримано інформацію про те, що Група осіб займається збутом наркотичної речовини. В результаті цього восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року було в дані про злочинну діяльність були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, на підставі якого дальш-, далі проводились всі кримінальні, ой, всі дії. В ході проведення розшукових заходів правоохоронці встановили, що фігуранти виготовляють, реалізовують, перевозять наркотичні засоби, як марихуану, так і опій ацетильований. В рамках відкритого кримінального провадження під контролем оперативних працівників було здійснено чотири оперативних закупки, в результаті якого було закоментовано, задокументовано злочинну діяльність групи, а також придбано у них сто двадцять, значить, у одної з фігурантів придбано сто двадцять мілілітрів опію ацетильованого на суму шість тисяч гривень. У її підлеглої чотири мілілітра опію ацетильованого на двісті гривень. Всю закуплену речовину правоохоронці передали на дослідження в експертну криміналістичну службу і висновок отримали, що це дійсно є опій ацетильований. Було прийнято рішення про затримання даних осіб на підставі статті двісті восьмої ка пе ка України. Слідчий, в провадженні якого перебувають матеріали вищевказаного кримінального провадження, звернувся до Фастівського міськрайонного суду Київської області з клопотанням про утримання під вартою затриманих осіб, яке було погоджено з прокуратурою. Слідчим суддею того ж дня було розглянуто дане клопотання і задоволено. Вислухані всі сторони, клопотання було задоволено і відносно затриманих осіб було обрано запобіжно, запобіжного заходу утримання під вартою в СІЗО тринадцять.